Всім привіт! Короткий огляд ось такого акумулятора Stromo 20 вольтовий 4 амперний. Ось така маркировочка на ньому є. Розбирається 4 шурупа під торкс 10. От, відкриваємо. Ну, корпус пластиковий, як і в більшості акумуляторів, просто є деякі прорезинені, тут пластик. Відкриваємо, бачимо гарна плата. Гарна велика плата з індикацією. 4 транзистора. Бо є деякі по 3, а можливо, замість 4 3 ставлять. От, далі під'єднане до акумуляторів через клеми, що є краще, ніж з проводами. От, є маркировочка, можна глянути. З мінусів плата нічим не залита, взагалі ніякого ні лаку немає, ні герметика, нічого такого. Зарядний конектор дивиться доверху, а не вбік. Ось так. Акумулятори на 2000 мА, 10 штук. Всі маркування, кому треба. Закрите з боку картонками, але немає ніяких м'якишечок, таких, щоб в корпусі не бовтались. Пайка непогано. Ну, може бути, скажімо так, для таких акумуляторів. Вони там недорогі. Так, по тому, чому не робила зарядка. Ось тут стоїть мікросхемка. Це П-канальний транзистор. Він просто не витримав при зарядці і пробив. Його пробило, все видно. Дирочку. Тут стояв, по-моєму, там 5 на 5 чи на 6 ампер. Ми його замінили на 10 амперний, кому потрібно. Ось є маркування. Маркування і характеристики всього мосфету. От. Все замінили його, він почав заряджатися. Як бачите, зараз три поділки, він був повністю розряджений. Все заряджається, все гарно працює.